Хорошо, э, персона, ага. Сейчас.
Ё-моё.
Так, дивіться, зараз ще прийдуть дві людини, ми скорішенько проведемо дві лекції, потім тренування і поїдемо на блокпост.
А який ти цвет юзав, слышиш? А вот.
Нас багато, тому а, да, і вам видадуть форму.
Йоу.
Бля, блокпост, я їбав.
Ура!
десять чотири.
Да блин.
А що спочатку буде?
А, ось, ось воно, ось воно.
Дозвольте стати стрім.
Бажаю здоров'я, вставайте до
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Бля.
Чуєш, Дімасик?
Ау.
Чекни вініл на бехі моїй.
Так я
Да, я вас слухаю.
А. Не, сейчас темнейший надо сделать.
Ще раз повторіть, будь
Темнейший надо.
Ти її постав, ти її постав, а я просто, я, ми коли будемо виходити, я подивлюсь.
Проблема, звертайтесь.
Сейчас надо темнейший.
А поедете на блокпост?
У меня уже второй день не показывается розшуку в паспорте.
У нас есть выбор.
М, Офтопом кажучи, зараз поч- почекай, розберемо.
У нас я це пустота.
Так, зараз півхвилинки. А, Проведемо вам швиденько дві лекції, потім швиденько тренування і поїдемо, значить, всі на блокпост.
Чорна була А ну-ка, а якщо долар поставить?
Не буде, хто може, кому треба буде, офтопом кажучи, вийти, то прошу вас одразу попередити.
Так, а ну-ка, давай долар поставимо.
А давайте без тренування зразу на
Ну, Куртов, ти кажеш, що типу ти мене не ласкав, в мене ж даже
І після блокпосту якось про тренування. Добре, зараз.
Та всім пофіг. Ти
Я тебе вітаю.
Автопом, а треба, коли до тебе приїдемо мозки щось взяти, чи коли ти тут скажеш?
Ти мені за це ря- пред'явиш
Офтопом кажучи, е, коли ми приїдемо, я доповім офіційно.
Ну, ти шариш, що якщо я ж на тебе начну сливать, то ти ж будеш тупо плакать в сторонку, ти будеш лінути з команди, з організації.
Рацію.
Ну, ти мене хочеш сливати, да?
Ну, ти ж сливаєш. А чо ж мені нельзя тоді?
Так, прийдемо до лекції.
Ну хто сказав, що я типу доганику? Я просто що за ОСК спецзв'язку, ну це ж типу, це ж не в ігрі. Ну розумієш?
Бля, ти теж всіх оскаєш. Тобі ніхто ні слова не каже, бо всім похуй.
Ну, ну, понятно. Ну, Каракай, ти кажеш, ну ти мене будеш сливати, да?
Ну я тобі кажу, якщо така ще.
Та, блін.
Я тобі кажу, якщо ще раз таке буде, я тебе реально начну сливати. І ти ж не думаєш, що я там по догані, а я зроблю так, що тебе нахер попруть отсюда.
А, так, по кодам у нас код один стан стабільний, код два порушник ГУ С Б У,
Ти ж сам лівнуть хочеш.
Ну, я сам
а, код три загальна тривога, чотири військовий чи надзвичайний стан, код п'ять загальний збір на парковці чи десь в школі,
Ну, ти менше мало.
Ти ж кажеш,
а, з- код шість це збір окремих підрозділів. А,
Так.
якщо хочеш.
Далі код десять чотири відповідь позитивна, зрозумів, код десять дев'ять не зрозумів, повторіть, код десять десять заперечення, а, десять двадцять місце розташування і код десять тридцять чотири потрібна допомога.
Да, кажу. Ні, просто якщо ще раз таке буде, я тебе тупо сливати І це буду делать половина.